Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки дев'яносто, другий варіант. Перше завдання – задача. У магазині п'яти покупцям продали по вісім метрів ситцю, а семи покупцям по шість метрів. Скільки всього метрів ситцю продали? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було декілька покупців, які купували різну кількість тканини. П'ять покупців купили по вісім метрів, сім покупців купили по шість метрів. Потрібно знайти, скільки всього метрів тканини продали. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Першою дією ми знайдемо, скільки метрів тканини е, придбали п'ять покупців. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок метрів. Тепер знайдемо, скільки метрів тканини придбали сім покупців. шість помножити на сім дорівнює сорок два. Для того, щоб знайти, скільки всього метрів тканини продали, потрібно до сорока додати сорок два, дорівнює вісімдесят два метри. Складемо вираз до задачі, поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сорок ми знайшли першою дією, додати сорок два ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел вісім і п'ять додати добуток чисел шість і сім. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок, шість помножити на сім дорівнює сорок два, сорок додати сорок два дорівнює вісімдесят два. Відповідь. вісімдесят два метрів ситцю продали. Друга задача. У табір приїхало відпочивати сто п'ятдесят дітей. У трьох великих автобусах було по тридцять дітей. Решта дітей були у маленьких автобусах, по шість дітей у кожному. Скільки було маленьких автобусів? Запишемо умову до цієї задачі. За умовою задачі нам відомо, що автобуси були великі та маленькі. У великих автобусах трьох приїхало по тридцять дітей. Потрібно знайти, скільки було маленьких автобусів, якщо в кожному автобусі було по шість дітей, і всього приїхало сто п'ятдесят дітей на відпочинок. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дітей приїхало у великих автобусах. тридцять помножити на три дорівнює дев'яносто дітей. Тепер знайдемо, скільки дітей було у малих автобусах. Від загальної кількості дітей віднімемо дев'яносто. сто п'ятдесят відняти дев'яносто дорівнює шістдесят дітей у маленьких автобусах. Нам відомо, що в кожному маленькому автобусі було по шість дітей. Для того, щоб знайти, скільки було таких маленьких автобусів, нам потрібно шістдесят поділити на шість, і це буде п'ять автобусів. Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. шістдесят – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії дев'яносто ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. У дужках три числа.
сто п'ятдесят відняти добуток чисел тридцять і три і за дужками поділити на шість. тридцять помножити на три дорівнює дев'яносто, сто п'ятдесят відняти дев'яносто дорівнює шістдесят, шістдесят поділити на шість дорівнює... Чому п'ять? десять. Технічна помилка. Дорівнює десять. Відповідь десять маленьких автобусів було. Третя задача. У росту, у саду росте шістдесят яблунь. Слив у два рази менше, ніж яблунь, а груш у три рази більше, ніж слив. Скільки груш росте у саду? Запишемо умову до задачі. У нас були яблуні, сливи та груші. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Яблунь було шістдесят дерев, слив невідомо скільки, але відомо, що у два рази менше, ніж яблунь. А груш теж невідомо, але відомо, що у три рази більше, ніж слив. Потрібно знайти, скільки груш росте у саду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки було слив. Нам відомо, що їх у два рази менше. шістдесят поділити на два дорівнює тридцять дерев слив. Тепер знайдемо, скільки було груш. Їх відомо, що їх у три рази більше, ніж слив. тридцять помножити на три дорівнює дев'яносто. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. тридцять – це число ми знайшли першою дією, помножити на три. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. шістдесят поділити на два помножити на три. шістдесят поділити на два дорівнює тридцять, тридцять помножити на три дорівнює дев'яносто. Відповідь. дев'яносто груш росте у саду. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. сорок два помножити на два. Замінюємо сорок два на сорок два. сорок помножити на два дорівнює вісімдесят, два помножити на два дорівнює чотири, вісімдесят додати чотири дорівнює вісімдесят чотири. п'ять помножити на вісімнадцять. Замінюємо вісімнадцять на десять і вісім. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят, п'ять помножити на вісім дорівнює сорок, п'ятдесят додати сорок дорівнює дев'яносто. чотири помножити на двадцять один. Замінюємо двадцять один на двадцять один. чотири помножити на двадцять дорівнює вісімдесят, чотири помножити на один дорівнює чотири, вісімдесят додати чотири дорівнює вісімдесят чотири. двадцять сім помножити на три. Замінюємо двадцять сім на двадцять сім. двадцять помножити на три дорівнює шістдесят, сім помножити на три дорівнює двадцять один, шістдесят додати двадцять один дорівнює вісімдесят один.
До частки чисел вісімдесят чотири додати тридцять сім. вісім поділити на чотири буде два і дописуємо нуль дорівнює двадцять. двадцять додати тридцять сім дорівнює п'ятдесят сім. п'ять помножити на суму чисел вісім і дев'ять. вісім додати дев'ять дорівнює сімнадцять, п'ять помножити на сімнадцять. сімнадцять замінюємо на десять і сім. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят, п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. п'ятдесят додати тридцять п'ять дорівнює вісімдесят п'ять. Від добутку чисел шістнадцять і п'ять відняти чотирнадцять. шістнадцять замінюємо на десять і шість. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят, шість помножити на п'ять дорівнює тридцять, п'ятдесят додати тридцять дорівнює вісімдесят. вісімдесят відняти чотирнадцять дорівнює шістдесят шість. До добутку чисел тридцять і три додати десять. три помножити на три буде дев'ять та ще нуль – дев'яносто. дев'яносто додати десять дорівнює сто. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Ми маємо вираз на багато дій. шістсот вісімдесят три відняти різницю чисел двісті сімдесят один і вісімдесят п'ять додати сто двадцять чотири. Спочатку виконуємо дію в дужках. двісті сімдесят один відняти вісімдесят п'ять. один відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є одна одиниця, то буде одинадцять. одинадцять відняти п'ять дорівнює шість. шість відняти п'ять дорівнює один. два зносимо. Друга дія. шістсот вісімдесят три відняти двісті шістнадцять. три відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Та у нас іще є три одиниці, буде тринадцять. тринадцять відняти шість дорівнює сім. сім відняти один дорівнює шість. шість відняти два дорівнює чотири. Отримали число чотириста шістдесят сім. Тепер чотириста шістдесят сім додати сто двадцять чотири. сім додати чотири дорівнює одинадцять, один пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати шість дорівнює сім, сім додати два дорівнює дев'ять. чотири додати один дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот дев'яносто один. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. дев'яносто шість додати один помножити у дужках три числа, нуль додати частку чисел двадцять чотири і шість. Спочатку виконуємо дію в дужках. двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, нуль додати чотири дорівнює чотири, один помножити на чотири дорівнює чотири, дев'яносто шість дода-, е, додати чотири дорівнює сто.
Наступний вираз п'ять помножити в дужках чотири числа. До частки чисел двадцять вісім і сім додати добуток чисел два і один. За дужками додати частку чисел нуль і вісім. Спочатку виконуємо дію в дужках. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. два помножити на один дорівнює два. чотири додати два дорівнює шість. Тепер виконуємо множення. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. Ділимо. нуль поділити на вісім дорівнює нуль. тридцять додати нуль дорівнює тридцять. За записом розв'язку відновити початкове рівняння та розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас є рівняння. Нам потрібно відновити цифри та дію у цьому рівнянні. Розв'язок рівняння такий. п'ятдесят відняти двадцять дорівнює тридцять. Дивимося, п'ятдесят у нас стоїть після дії дорівнює. двадцять десь тут і тридцять ми знайшли. Значить, це у нас рівняння на знаходження невідомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми, у нас сума п'ятдесят, відняти відомий доданок, десь у нас тут двадцять. Немає різниці або першим, або другим доданком. Давайте напишемо, що у нас невідомий другий доданок. Початкове рівняння таке: двадцять додати х дорівнює п'ятдесят. Ми знайшли, що це дорівнює тридцять, виконуємо перевірку: двадцять додати тридцять дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!